У житловому комплексі «Домашній 2», що зводить надійний забудовник «Артхаус Груп», в експлуатацію ввели четверту та п'яту секції. Всі комунікації підключені та готові для використання.
Раді повідомити, що 23.12.24 року ми отримали сертифікат про введення в експлуатацію. А 27.12.24 року ми отримали адресу даного житлового комплексу, і на цьому введення в експлуатацію житлового комплексу «Домашній» завершено, як і було заплановано першочергово. Також хочемо наголосити, що 16 числа поточного місяця відбудуться перші збори, на яких буде вирішено дати і умови початку функціонування нашого житлового комплексу саме вже для мешканців, коли люди зможуть зайти, починати свої оздоблювальні роботи. Наголошую, що всі комунікації під'єднані, з першого дня люди можуть користуватися електроенергією, водою і використовувати ліфт.
Квартири в ЖК «Домашній 2» мають зручні планування. Тут подбали про ваш комфорт та безпеку, а сам будинок енергоефективний.
У нас сучасні планування. Ми постійно займаємося, кожен будинок він особливий. Ми активно співпрацюємо з проектними групами і оптимізуємо планування квартир вже під сучасні вимоги. Кожна квартира має індивідуальне опалення, це електричний або газовий котел. І тому самі мешканці вирішують, коли в них починається і закінчується опалювальний сезон.
Тут є все для комфортного життя – магазини, кав'ярні, дитячий майданчик та літній кінотеатр. Також ви можете придбати гаражний бокс. Вже навесні вся територія буде оздоблена зеленими насадженнями.
Інфраструктура житлового комплексу максимально передбачає зручність і комфорт для усіх верств населення. Ми фактично, можете в це пересвідчитись, ми прибрали всі бордюри, ось, тому що бордюри – це є великою перешкодою для людей, яким важко пересуватися. Теплими весінніми чи літніми вечорами мешканці житлового комплексу можуть насолодитися відкритим кінотеатром.
Найбільшою перевагою є те, що квартиру в ЖК «Домашній 2» ви можете придбати за державною програмою «ЄОселя».
У нас є для вас близько 40 квартир, які підходять під державну програму «ЄОселя». Нагадую, державна програма має гарні вигідні умови, особливо на сьогодні це можна оцінити, побачивши, як стрімко зростає долар. А державна програма «ЄОселя» не має прив'язки до долара. Звичайно, є пільгові категорії, для яких видаються кредити під 3% річних. Але і 7% річних, дивлячись, що робиться з інфляцією, це теж дуже вигідна інвестиція. Окрім того, кредит розрахований на 20 років. Тому ласкаво просимо до нас у центри продажі. У нас є гарний вибір квартир, і ви зможете придбати для себе житло або вигідну інвестицію. Ласкаво просимо.
Загалом цього року будівельна компанія «Артхаус Груп» здала в експлуатацію 4 секції ЖК «Домашній 2», ЖК «Смарт Сіті 2» та 2 секції ЖК «Статус». А це біля 30 тисяч житлових метрів квадратних, що складає близько 80% від загальної кількості введених в експлуатацію житлових метрів у Житомирі. Більше інформації ви можете отримати у відділі продажу за адресою: місто Житомир, вулиця Євгена Рихліка, 13.